Адаптивна фізкультура в спеціальній школі. І сьогодні ми з вами поговоримо про динамічну рівновагу. Вправи з рівноваги є засобом фізичної культури, які сприяють розвитку координаційних здібностей. Вміння дитиною тримати рівновагу розвивається поступово у процесі удосконалення вестибулярних, м'язових, зорових аналізаторів, якими керує центральна нервова система. До динамічної рівноваги ми можемо віднести такі вправи: ходьба по дошці, ходьба по гімнастичній лаві, раптові зупинки під час рухливих ігор, зміна напрямку під час бігу. Якщо ваша дитина опанувала прості вправи з рівноваги, то лише тоді ми приступаємо до складних вправ, вправи на підвищеній опорі. Але в наш нелегкий час, як в домашніх умовах підвищити, зберегти фізичний розвиток дитини. Для цього ми відтворюємо гімнастичну лаву. Ось я взяла такі дві каструльки однакові, дощечку. Бажано, щоб вона була не лакирована. По техніці безпеці вона повинна бути трішечки такою шершавою. Так. Перевіряємо самостійно. І перша наша вправа — прямолінійна ходьба по дошці. Щоб дитині було цікаво, ми беремо в кінці дистанції її улюблену іграшку, ставимо і пропонуємо пройти в гості до нашого мишеняти. Під час руху ми тримаємо руки в сторони або на пояс. Не забуваємо про техніку безпеки, ми страхуємо дитя збоку. Якщо ваша дитина опанувала цей вид вправи, переходимо до складних. Наступна наша вправа — ходьба по дошці правим і лівим приставним кроком. Як вправо, так і вліво. Якщо дитина опанувала, ми тоді переходимо до більш складніших варіантів. Беремо, ось, наприклад, конструктор, кладемо на нашу лаву. Відстань повинна бути в крок дитини між нашими перешкодами. І дитина повинна пройти дистанцію через перешкоди. Якщо ми вже навчилися робити ці рухи, можна запропонувати ходьба по дошці по нахиленій дошці. Для цього ми беремо трішечки більшу каструльку, І встановлюємо її під один край нашої гімнастичної лавки. І у нас вже похила досточка. І ми пропонуємо малюкові пройтися по цій дошці. Назад ми розвертаємося способом переступом і йдемо назад. Бажаю вам успіхів! На все добре!